Сьогодні приготуємо страву, яка зачарує ваших чоловіків дарувати любов та ласку. Це справжній український борщ. Спочатку підготуємо буряк. Його натираємо на терці, щоб овоч пустив більше соку та надав страві приємний насичений смак. Поливаємо буряк лимонним соком. Вдосталь буде однієї столової ложки соку. Перемішуємо та залишаємо його на 10 хвилин. Цибуля. Її потрібно подрібнити та підсмажити на пательні до золотистого кольору. Моркву я подрібнила ножем на середні брусочки. Потім додаю моркву до цибулі та смажу приблизно 7 хвилин. Підготуємо спеції до засмажки. Що будемо використовувати? Паприка, лавровий лист та гвоздика. А тепер час додавати буряк та томатну пасту. Скільки додаємо томатної пасти? Десь 3-4 столові ложки. І не забуваємо додати 1 або 2 столові ложки цукру. Засмажка готова. Переходимо до основної частини приготування. В кип'ячену воду додаємо в першу чергу квасолю. Потім подрібнену картоплю та, авжеж, м'ясо. Хочу зазначити, що м'ясо перед тим, як додавати в борщ, краще спочатку відварити окремо. Так наша страва буде без зайвої брудної пінки. І в кінці приготування додаємо засмажку та капусту. Притрушуємо борщ з зеленою сумішшю та подаємо до столу. Вважаю, що така страва підкорить будь-яке серце та шлунок. Смачного!